Доброго здоров'я, Сергій Мельничук мене звати. Я сьогодні в студії працюю. Ну, до вас таке запитання, власне, не тільки до вас, тому що е, збираємо думки сьогодні з приводу блокади Криму. А чи дієвий цей інструмент зараз? Тому що, зокрема, чому я ставлю таке запитання? Тому що у нас є сім, наприклад, пунктів пропуску зараз тимчасово окупованої території, якщо говорити про Автономну Республіку Крим. Три з них є автомобільними, чотири залізничними. Ми перекриваємо три автомобільних, але зрозуміло, що там набагато більше об'єми товарів, вони все ж таки проходять по залізничних шляхах. Отже, питання перше, чи дієві такі інструменти, чи вони спрямовані на те, щоб залишити Крим без продуктів, чи вони більше політичні оці е, намагання?
Ну, я думаю, що дійсно такі е, заходи будуть дієвими, тому що ми спостерігаємо по реакції представників окупаційної влади Сергія Аксьонова і інших, які це коментують дуже і дуже активно. З іншого боку, є декілька моментів, які будуть зменшувати вплив подібної блокади. По-перше, її було оголошено заздалегідь, і я знаю там від багатьох своїх джерел, що окупаційна влада підстрахувалася всі останні тижні, вони активно завозили більше і більше товарів, в тому числі і з України, і з Росії. І сьогодні фактично забиті всі продуктові склади, всі найбільші торговельні мережі купувалися, і вони на сьогоднішній день утворили такий стратегічний запас. Це зроблено для того, аби як мінімум два тижні протриматися без поставок українських товарів. З іншого боку, основна маса товарів дійсно надходила з України, з Росії була менша частина, це пов'язано із проблемами логістики через Керченську переправу і відверто з тим, що населення саботувало купівлю російських товарів, які є, по-перше, дорожчими, а по-друге, менш якісними. Але тепер припинення постачання з України об'єктивно грає на руку російському, російським постачальникам, які сьогодні є безальтернативними, які сьогодні почнуть постачати продукти на окупований півострів. Вони від цього, я думаю, як мінімум не будуть сумувати від того, що це сталося. Ну і дійсно не закриті всі сьогодні переходи, а лише фурам це не постачається на окупований півострів. І тому е, повномасштабна блокада може бути дієвою, якщо вона буде тривалою. Тобто, якщо це буде не день, два тижні, а якщо вона буде здійснюватися планомірно, системно і разом з обмеженням постачання на окупований півострів води і світла.
Тобто е, блокада може бути дієвою лише в тому випадку, якщо вона буде довгостроковою. А тут, тут ще цікаво, знаєте, що спитати?
Абсолютно.
От дивіться, у нас подібна ситуація почала розгортатися на Сході, на тимчасово, ну, на лінії дотику з тимчасово окупованими територіями Луганської і Донецької областей. Але все ж таки там розірвався у нас зв'язок із Тарасом Березовцем.